Захист прав людини в умовах збройного конфлікту, організований Гельсінською спілкою з прав людини, дуже актуальний на сьогоднішній день. І, можливо, ми якраз та група перша, яка отримає такі знання саме в умовах реальних, в умовах збройного конфлікту.
Навчальний курс Гельсінської спілки з прав людини і міжнародного гуманітарного права – це надзвичайно глибокий курс, надзвичайно цікавий, інтенсивний, дає такі ґрунтовні знання, не лише такі теоретичні, тобто які там є, існують правові норми, але і дозволяє зрозуміти, як застосовувати на практиці ті чи інші положення і як може кожен представник своєї професії використовувати ці знання у своїй щоденній роботі.
Це чудовий навчальний курс, насправді, я його рекомендую а, проходити не тільки спеціалістам з кримінальної юстиції, оскільки я також не була таким спеціалістом до війни, а для того, щоб розуміти базові речі в міжнародному гуманітарному праві, в міжнародному праві прав людини, про те, як вони співвідносяться.
Як співвідноситься міжнародне гуманітарне право і міжнародне право прав людини? Якщо міжнародне гуманітарне право – це право війни, то міжнародне право прав людини – це право миру.
Для ефективного застосування М Г П, я думаю, що очевидно, що треба поширювати знання і поглиблювати їх трикутником правосуддя.
Які дії? Та брати і застосовувати. <laughs>
Фахово працювати в будь-якій темі потрібна спеціалізація, тобто введенням спеціалізації суддів це зможе покращити ефективне застосування цих норм на практиці.
Ну, я думаю, що потрібно максимально імплементувати норми міжнародного гуманітарного права в національну систему правосуддя, внести відповідні зміни до кримінального процесуального законодавства, до кримінального законодавства.
Залог правильного правозастосування – це, по-перше, належне законодавство, і, по-друге, це особи, які застосовують. Це стовідсотково.
Правосвідомість і додаткове навчання. На жаль, ми маємо таку ситуацію, що і судді, і працівники юридичних професій мало обізнані про міжнародне гуманітарне право, про норми міжнародного гуманітарного права.
З одного боку, ми всі прагнемо справедливості е, такої в межах законодавства, в межах конвенцій, кодексів. З іншого боку, ми не можемо ігнорувати і абстрагуватись повністю від очікувань суспільства. І все ж таки суди і весь державницький апарат, він працює в першу чергу на суспільство.
Україні слід докладати максимальних зусиль фінансових, інституційних для того, щоб забезпечити незалежність суддів, тому що це відповідальність за цю справедливість, вона буде через притягнення до юридичної відповідальності, через судові рішення.
Запит на справедливість, на саме покарання від суспільства дуже колосальний. На судову систему падає такий величезний тягар. І, в принципі, в кожному нормальному суспільстві після закінчення воєнних дій починаються юридичні війни.
А з цим необхідно працювати, тому що це суспільна думка, і суспільну думку необхідно формувати лідерами думок. Це не може бути держава. Держава тут мало має впливу. Скоріш всього, необхідно зустрічатися з лідерами думок, такі як ведуть великі телеграм-канали або великі блоги, відеоблоги, влоги, і з ними спілкуватися і пояснювати, що негативного вони несуть своєю умовною пропагандою, розказуючи людям, що мають бути покарані, незважаючи ні на що, що всі судді корумповані, хабарники. З цим треба працювати.
І ми всі ділились досвідом, ми обговорювали дуже складні такі питання. Ну, це, це просто було цікаво. І навіть, знаєте, трошечки такий жаль є відчуття, що він вже завершився. Цей курс, от правда, буде нові курси, я буду реєструватись.
Під час курсу найцінніше, що я отримала, це безпосередньо навички застосування в моїй практичній діяльності цих знань. Тобто ми працювали, у нас був блок з правами людини, як як імплементувати практику Європейського суду з прав людини до наших судових рішень, це на рівні навички. І оце найцінніше, коли ти розумієш не тільки, що це таке, а як це застосувати.
Найцінніше, знаєте, я би сказала, що це людський фактор. Я придбала друзів. Оце, це дуже важливо. Не тільки знання, а я ну, багато друзів отримала. І я на, навіть на перше місце це поставлю, напевно.
А, і знання, і оточення. Знання про застосування норм а, міжнародного гуманітарного права, як воно застосовується в реальності і на практиці, і оточення, а, яке допомагало у вивченні з практичної точки зору.
Сьогодні найцінніше насправді сьогодні це оце живе спілкування, живе обговорення. Просто ми вже за два роки ковіду, ще рік повномасштабного вторгнення, ми цього ну, майже позбулися, да, його немає. І найцінніше насправді сьогодні це оце живе спілкування і можливість задати питання, отримати відповідь, подискутувати. Ну, звісно, да, сертифікат – це теж.
Дуже позитивний, це така атмосфера доброзичливості, атмосфера жвавої дискусії, дуже е, класні, компетентні експерти.
Ну, це новий рівень, розумієте, це, це, це наступний рівень. Ти якби переходиш на наступний рівень в своєму розумінні тієї ж самої статті чотириста тридцять восьмої, тобто воєнні злочини, які, от хто пройшов курс і хто не пройшов. Ми зовсім іншими очима вже дивимося.
Сьогоднішній захід ми пропрацювали візію, бачення, як має розвиватися далі наша національна судова система для того, щоб в повоєнний час і зараз вже працювати над тим, як відновити цю справедливість. Це надихнуло на подальшу роботу.
В мене максимально позитивне враження, мене переповнює вдячність організаторам курсу, мене переповнює вдячність моїм колегам, які в кожному нашому тренінгу слухали, підтримували, які транслювали свої ідеї, ділилися ним.
Лише позитивні.